Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, сонечко встало. 15 хвилин на восьму. У мене ще є 15 хвилин до виходу на роботу. Ми з Максиком гуляємо. Вже на російськомовний зняв, а яблучко зірвав. Дивіться, яке воно гарне. <laughs> Скуштував. Ну, смачне. В магазині такого не купиш. Дивлюсь, ще не всі обтрусили. Та вон лежать яблука. Все, яблучний спас пройшов, можна їсти яблуки. Та й треба їсти, вони корисні. Сьогодні в нас вже 22 серпня 2025 року, п'ятниця. Найголовніше. Як пройшла ніч у Харкові? Спав. Навіть не чув ні тривог, ні вибухів, це гарно. Прокинувся о 6 ранку. Не тому, що щось розбудило, а тому, що виспався. <laughs> Я кажу і Максу, кажу, пішли гуляти. А він раз, <laughs> то ховається. То, та давай, каже, пішли. Одягнувся. Ну, дружина одягнула, дружина прокинулась. Що значить виспалась? Ну, може, <clears throat> Харків Бог милував. Може, десь і літало щось, але. А може, і Бог дав, і все закінчилося, домовилися. Хоча вікна ще не вставили. По мене, як вікна вставлять, так війна скінчиться. Ладно, вон гриби якісь наросли. Так хочеться вже по гриби на рибалку. А дружина каже, броні немає. Сиди у Харкові через блокпости. <laughs> Ладно. <clears throat> Сподіваємося, що закінчиться і все буде. І гриби, і рибалка, і все. Все, усім гарної п'ятниці, гарного дня, усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Ну а ранок просто. І сьогодні 32 обіцяють. Пока.